Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую курячі крильця в сливовому варенні в духовці. Починаю готувати. Курячі крильця я добре промила і просушила паперовим рушником. В крильця додаю сіль, мелений чорний перець і все перемішую. Далі додаю рослинну олію і сливове варення, ще раз все перемішую. Спробуйте соус на сіль, якщо потрібно, то ще досоліть. Миску з крильцями я накрила харчовою плівкою і відправляю в холодильник маринуватися на 3 години, а краще на ніч. Через 3 години крильця я виклала у форму для запікання, а зверху полила їх соусом, у якому вони маринувалися. Форму я накрила фольгою і відправляю її в розігріту до 180 градусів духовку. Крильця будуть готуватися під фольгою 30-35 хвилин. Потім фольгу я зніму і дам крильцям підрумянитися хвилин 10-15. Це мій улюблений, дуже смачний рецепт приготування курячих крилець в сливовому варенні в духовці. Вони виходять пікантними, соковитими та рум'яними. Готуються швидко та легко. Візьміть цей рецепт собі на замітку, готуйте і смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!